Прошу встати. Суд іде.
Знову ж таки, щонайменше шість суддів нам потрібно до, для того, щоб ми розпочали пленарне засідання Сенату. Є шестеро суддів Конституційного суду, це і пані Оксана Грищук, і пан Віктор Кичун, і пані Алла Олійник, і пані Ольга Совгиря, і шановний Петро Філюк, і Олександр Петришин, тобто шість суддів є. Кворум для цього засідання є. На пленарне засідання Першого Сенату внесено питання про розгляд справи за номером три сто тридцять один двадцять двадцять чотири за конституційною скаргу, скаргою Ліпейко Марії Василівни щодо відповідності Конституції України, пункту третього розділу другого «Прикінцеве та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Запрошуємо до слова судового розпорядника.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Ліпейко Марія Василівна, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. Але на адресу Конституційного суду України від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Дякую.
Дякую. Те саме запитання знову до вас. Немає не тільки скаржника, але й представника скаржника.
Немає.
Немає представника скаржника. Дякую. Від, знову ж таки, шановні колеги, відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів шляхом та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозапису цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддею-доповідачем у цій справі, так само як в попередній справі, є е, шановна Оксана Вікторовна Грищук. Шановні судді, перш за все ми маємо з вами обговорити питання про розгляд справи за відсутності учасників конституційного провадження. І знову просимо до слова пані Оксану Грищук як суддю-доповідача. Будь ласка.
Дякую, шановний Олександр Віталійович. Мої міркування в цій справі такі, як і в попередній. Я пропоную відкласти у зв'язку з відсутністю сторін і скаржників. Дякую.
Поступила пропозиція відкласти цю справу. Чи є бажаючі ще прийняти участь в обговоренні цього питання, шановні судді? Я так розумію, що немає бажаючих, так? Можемо поставити це питання на голосування? Можемо. Заперечень немає? Немає. Суддя-доповідач підтримує? Підтримує. Прошу голосувати. Хто за те, щоб відкласти цю, цю розгляд цієї справи на Сенаті? Прошу підняти руки. Хто за? Один, два, три, чотири. Хто проти, хто утримався? Так само, да? Не голосував. Шановні колеги, таким чином обидві справи відкладені в зв'язку з тим, що ми не можемо фактично провести відкрите засідання, оскільки немає, немає учасників для такого відкритого засідання. Обидві справи відкладені, порядок денний вичерпаний. Дякую всіх за участь і продовжуємо працювати. Хочу, шановні колеги, нагадати всім вам про те, що сьогодні відбудеться дуже важлива подія. Це відкриття експозиції, присвяченій Україні, історії України, погляду на ці всі, на ці всі проблеми, питання. Ця експозиція відбувається за ініціативою Оксани Вікторівни Грищук, за що ми дуже вдячні вам, Оксана Вікторівна.
За ініціативи наукової комісії нашого суду.
Ну, і її керівниці. Дякую. Оголошую закритим.
Прошу встати. Суд іде.